Ранку, друзі! І з вами знову я Хантер. І сьогодні я покажу топ-5 комбінацій для прохождення Dead Rails втроём. Перша комбінація — це Аламон, плюс виживальщик і плюс високий роллер, якого я розігрував на своєму каналі. І так, зараз я объясню плюси цієї комбінації. Аламон, це, навіть несмотря на якому ви поїзді будете їхати, зможе відразу його защитити своїми додатніми результатами, бо то, що він спавниться сразу з трьома листами шифера і з трьома колючими проволоками. Він зможе відразу защитити поїзд, і він, кстати, сразу ж спавниться з шлемом. Дальше. Виживальщик. Виживальщик, всі знають, що виживальщик — це просто дуже класний клас. Він, я там, по-моєму, він мене дуже спас на замку. Я був на замку, і виходить, я йшов, на мене йшли 4 вовкулаки. А шокер Тесли у мене все, ноль. І я просто три рази стрельнув в голову, і у мене, виходить, всі вовкулаки померли сразу. То виживальщик — це просто імба клас. І високий ролер у нас буде ісполняти роль водія і буде розпоряджатися деньгами, бо то, що йому більше їх дають. А я ще чув про новий баг, що типа, якщо йому викидають гроші, то йому теж типа більше дає, і так, по-моєму, можна зробити безконечно. І так, четверте те місто у нас ще одна комбінація. Це у нас музикант, майнер і мастер упаковки. Мастер упаковки. Кстати, мастер упаковки, я так і не знаю, що він так називається. І так, мастер упаковки, чим він полезен? Він буде полезен тим, що у нього сразу на спавні дається три вовка. Це дуже хорошо, бо то, що як мінімум 4 вовка, і ви просто можете пів деревні маленької забагати на них, і вони справляться з ними. А ще у нього є дуже класна способність, яку я дуже в ньому люблю, і того за нього дуже любив проходить. Це типа у цього пакмастера. Що він може, що якщо його кусанув типа вовк, то він сразу приручається. От, ну, мені дуже понравилася ця способність. І ми так, я помню, я десь 10 вовків приручив і на деревню їх запустив, вони її повністю залутали просто. Убили всіх зомбі. Дальше.
Майнер може допомагати вам з ресурсами. Ну, от, наприклад, по-перше, він спавниться уже одразу з кіркою, що допомагає добувати ресурси. А ще він спавниться з двома углями, що це теж дуже хорошо для прохождення. Нам це дуже допомагало. Я коли починав, то я просто брав собі майнера і сам проходив все. І музикант надо чисто це поддержка. Музикант всіх буде хілить, і він сразу спавниться з банджо, але без лопати, к сожалению. Так, друзі, ми підійшли до третього міста. Так, третє місто це одна із моїх самих любимих комбінацій. Це комбінація нежиті. Це, виходить, у нас зомбі клас, це вампір і, звісно же, верволк. Чим полезна ця команда? На мій взгляд, вона дуже полезна, бо то, що більшість членів цієї команди полезні як і ночью, так і днем. Ви скажете, а як же може бути вампір полезен днем, якщо у нього знімається урок? Урон, а я зараз вам объясню. По-перше, можна зробити забаганого. А по-друге, якщо вампір просто нападе на всю деревню і буде їх відбивати, то у нього буде постійно хілитися ХП і з новою добавкою, що не треба не нажимати, а можна так тупо безконечно нажимати, нажимати, можна навіть автоклікер поставити, то він взагалі став лютою імбой. Ну, і вампір вообще дуже класний, тому що на нього не нападають вампіри вночі. Тобто він може стояти і просто відбиватися в ночь вампірів. Вовкулака, верволк. У нас верволк, він полезен із-за чого? Із-за того, що да, днем у нього мінус 0,9х скорості. Але, чесно вам скажучи, я за нього гуляв. Я вам кажу, я думав, що я був пакмастером, і я просто забув. Я просто забув коробки. А оказалось, ну я тупо даже не замітив цієї скорості. І наконец-то у нас іде зомбі. Дивіться, получається, верволк. І верволк у нас іде як защитник ночний, ночний защитник. Я просто вам советую, як лучше їх использовать. Верволка, ну от, наприклад, у вас нема бензина, або ви десь засіли в банки там, в ночь вервольфів. Ставте його десь рядом з собою, і хай він убиває всіх верволків і вбиває вообще всіх, бо то що, я вам кажу, ночью верволк це лютейша імба.
Зомбі. Зомбі хай лутає всякі деревні, типа там, хай зомбі іде перший в якісь деревні, там, в ці форт хай йде першим, щоб він міг лічитися за счет цих зомбі. Він за них і лічиться, і вбиває. Це для вас плюс. Дальше. Вампіра я б посоветував би як использовать як перевозчика. Тобто як в першій команді. В першій, як в п'ятому місці, його использовать лучше як перевозчика. Но ночью вампіра надо випускати, щоб він дрався. Наприклад, там на ночь верволків теж можна його випустити. Він може просто убити верволку, він з верволком може бути на равных. Друге місто я поставив. Я думаю, це буде для вас сама смішна зараз команда. І так, це у нас іде високий роллер, ковбой і поджигатель. Арсонист. Арсонист. Це ви скажете, ти їх вибрав, бо то, що у них просто одинакові шляпи? На самом деле ні. Согласен. Поджигатель раніше був лучше, поки ми не зжигалися завдяки Молотову. Але я підвів розчоти і подумав, що це хороша команда, не сама лучша, але достатньо хороша. Дивіться, представимо, поджигателю ми віддаємо всю святу воду і всі коктейлі Молотова. Він просто забомбардірує ними деревню, як тільки ми під'їжджаємо. Зомбі, ну там ну, точно штук 5-10 згорять. Дальше іде ковбой долутувати цю територію, убивати зомбі, які остались. А високий ролер виконує ту саму функцію, що везде. Тобто, що в першій команді він ісполняв. Таку саму роль він ісполняє і тут. І так, і ми наконец-то перейшли до першого місця до самої лучшої команди на мій счет. Сама лучша команда на мій счет — це музикант. Музикант, музикант, берись. Це музикант, вампір і ковбой. І так, зараз объясню. Ковбой буде лутати деревні і стріляти. Тобто він буде, так сказати, снайпером, який буде отстрелювати всіх і захищати. А от вампір теж буде, але ви скажете, опять же, хорошо, він полічиться, а вдруг на нього нападе толпа, то тоді отут і поможе наш клас музикант, який постійно може хілить обоїх. Тут він допомагає. І по моїй думці, це сама найлучша команда, яка тільки взагалі може бути. Це на мою думку.
І так, ми пролистали весь топ-5. Приєм... Дякую за перегляд. Дивіться мої відео. Гарного вам дня.